26 квітня щорічно в цей день Україна та світ згадують про Чорнобильську катастрофу. В нашому Тисменицькому районі вже склалася добра традиція зустрічі влади з учасниками Чорнобильської катастрофи. Спільної молитви розпочалася ця зустріч за тими людьми, які стали жертвами цієї страшної техногенної катастрофи ХХ століття, відгомін якої ми відчуваємо до цього часу вже у 21 столітті. Грамоти, грошові допомоги від голови Тисменицької районної ради та голови Тисменицької райдержадміністрації вручив голова Тисменицької райдержадміністрації Іван Семанюк.
Перш за все, я вам хочу від себе особисто, від влади, від уряду подякувати за те, що ви є, що ви тоді, навіть не вдумуючи, пішли на ту боротьбу з тим невидимим ворогом, бо коли ти видиш ворога, легше воювати. Ну і тим, хто загинув, їм світла пам'ять, а вам велике спасибі.
Грошові допомоги були вручені і від Тисменицького міського голови. Процедуру вручення здійснив заступник міського голови Олег Шкрумида. Фінансова допомога була вручена і від районної спілки чорнобильців. Процедуру вручення здійснила голова районної спілки чорнобильців Ольга Недогибченко. Також були вручені грошові допомоги і вдовам, чоловіки яких мали статус чорнобильця. В першу чергу усі, хто вручав грамоти та грошові винагороди, бажали цим людям здоров'я. Згадали в цей день і про дітей, які мають теж статус чорнобильця. Їм теж була визначена фінансова допомога від районної спілки чорнобильців. Щороку, коли відбуваються такі зустрічі чорнобильців з представниками влади, основна проблема, яка є в цих людей, це погіршення здоров'я і брак власних коштів на лікування. Тож від влади завжди просять одного – допомогти. Влада пробує це робити. Так, на цей рік видали тільки шість путівок в санаторії. Цього року зняли й пільги для дітей, які мають статус чорнобильця.
Саме головне в нас це є здоров'я. І в нас є безплатне лікування, навіть є програми, з яких виділено гроші на міську лікарню, на Лисець, Івано-Франківську також. Але воно не виходить так, щоб могли людей пролікувати безплатно. Грошей немає, завжди люди мають купляти за свої гроші. Так і в нас аптека управління. Є кошти, які виділяються 9 тисяч на рік. Їх поділили на місяці, виходить по 900 гривень. Ну, третю зону Чорнобильську зняли в Снятині. І, значить, ці суми, які будуть, їх будуть розподіляти по районах. Значить, я думаю, що нам десь приблизно прийде ще 5 тисяч. І вже буде не 800 чи 900 гривень, а вже буде 1200, десь приблизно так буде. Але в нас проблема це з поліклінікою. Виписуються рецепти. Розумієте, одним людям можна виписати на 1000, це місячний вибирають, а друга людина не може на 20, на 30, на 50 і на 100. Є хворі люди, люди хворіють. Дуже багато вже відійшло у вічність. От ви бачите, ви кожен раз у нас зустрічаєтеся з нами, зустрічаєтесь, значить, багато вже людей у нас відійшло. Кожен рік три-два чоловіка. От. І хотілося б, щоб соціальний захист населення, лікарі і аптека працювали для народу. Бо саме слово Соціальний захист населення — це захищати потрібно населення, але не лікарів і не аптеку управління, я так думаю. От. І в тому числі чорнобильці. Тут всі категорії, афганці, це не тільки одні чорнобильці так страдають, але якось потрібно підтримувати людей і дивитися реально, що як людина хвора, важко, люди наші такі, чорнобильці, що не віддадуть і вони не будуть одержувати, а віддадуть своєму другу, як то кажуть. Але у нас не виходить. Є такі люди, які можуть вибрати, ви знаєте, місячний, і тоді вже не можна нічого нікому взяти.